Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка, 2.
Все сталося в обідню пору на вулиці Волинської дивізії у Рівному. У квартирі на шостому поверсі проживають мати, батько та двоє синів. За словами рідних, до 31-річного Дмитра хтось зателефонував на мобільний телефон. Хлопець став дуже схвильованим.
За кілька хвилин до трагедії йому на мобільний телефон зателефонувала невідома особа, після розмови з якою Дмитро був дуже знервований. Батьки його намагалися заспокоїти, проте він вбіг в кімнату брата, вибив сам вікно і випав, власне, з шостого поверху.
Чоловік повністю розбив шибку і полетів з шостого поверху. Очевидці кажуть, після падіння людина ще була живою, потерпілий підвівся і намагався сісти. Свідки викликали швидку.
Почула звук розбитого скла і крик жінки, яка йшла по вулиці. Я виглянула в вікно, мене було відчинене, і побачила вже падаюче тіло чоловіка. Він випав з шостого поверху. Чоловік був живий, до нього відразу кинулись люди. Я відразу зателефонувала в швидку. Швидкі вже сказали, що цей виклик прийнятий, тому що вже інші люди стояли на вулиці, вже хто був, то всі з телефонів телефонували в швидку. Чоловік піднімався, він був живий, він намагався сісти. Небайдужі люди, сусіди вискочили до нього, вкривали його одіялом, оскільки там був сніг біля під'їзду.
Людину госпіталізували у реанімацію, проте врятувати життя потерпілого медики не змогли. За кілька годин він помер. Сусіди такою подією шоковані, кажуть, загиблий працював у комп'ютерній фірмі, був хорошою людиною.
Сім'я дуже хороша, дуже хороша сім'я. І це, я не знаю, а діти такі в них добрі, я не знаю, що це сталося. Ми ж сусіди, ми ж бачимо, ми бачимо це все, і ні скандалів, нічого ніколи не було.
Тут немає інтересу.
Як воно сталося?
У міліції зараз проводять розслідування щодо обставин трагедії. Кажуть, однією з версій є нерозділене кохання.
Зі слів лікарів, Дмитро під час перебування в реанімаційному відділенні говорив про нерозділене кохання. Наразі кримінальне провадження відкрите за фактом навмисного вбивства, проте, якщо буде доведено слідчими про те, що це нещасний випадок або ж самогубство, провадження, звичайно ж, буде закриватися.